Сьогодні ми спробуємо з вами створити живу вікторину в дошці Gynzy для взаємодії з учнями на уроці. Перше, що ми з вами зробимо, це попросимо наш штучний інтелект, наприклад, в Canva, створити певну вікторину. Для цього переходите на Canva, вгорі обираємо ШІ Canva, описуємо йому свою ідею і натискаємо «Надіслати». Наприклад, я йому задала таку ідею. Створи коротенький тест про основні поняття для учнів 7 класу на тему медіана, бісектриса та висота трикутника. Властивість бісектриси рівнобедреного трикутника. Після того, як він створив мені певну вікторину, з якою я вже можу взаємодіяти, також я можу її використати в будь-якому іншому дизайні. Мені, наприклад, буде зручніше копіювати питання та відповіді із документа. Тому я можу натиснути «Використати в дизайні», документ, дошка, веб-сайт, презентація, будь-що, що для вас зручніше. Наприклад, я обрала документ. І тут уже також ми можемо взаємодіяти із нашим тестом і в кінці перевірити наші відповіді, або можемо створити, як я вже казала на початку, живу вікторину. Після того, як тест створений, переходимо в Gynzy, обираємо «Мої уроки», «Новий урок», знаходимо ярличок «Взаємодія учнів» і обираємо «Класна вікторина». Натискаємо кнопку «Почати». І у відкрившомуся віконечку починаємо записувати запитання, відповіді, натискати на правильний варіант відповідей. Також можна додати будь-яке зображення. Наприклад, <clears throat> перше питання. Що таке медіана? Копіюємо, вставляємо і так само робимо із нашими варіантами відповідей. Обов'язково обираємо правильний варіант, натиснувши на кружечок, і додаємо наступне запитання. Також не забуваємо обирати правильну відповідь. Знову додати запитання. Обрали правильну відповідь. До речі, хочу звернути вашу увагу про те, що відповіді не у варіантах відповідей треба вставляти не дуже великий текст, інакше він весь не поміститься. Додати запитання. У мене це буде 5 запитань.
Після того, як ми створили всі запитання, які нам потрібні, натискаємо кнопочку «Зберегти». Якщо нам не потрібен четвертий варіант, то нам потрібно його просто видалити. Зберігаємо. І натискаємо кнопочку «Почати». Для того, щоб учні приєдналися, їм потрібно відсканувати QR-код. У відкрившомуся віконечку їх попросять назватися. Так, ось ми бачимо, що з'являється ярличок. Їх може бути безліч, скільки учнів доєднається до вашої вікторини. Натискаємо «Продовжити» і натискаємо «Почати». Такий самий екранчик і в себе на телефонах. Музика, все відповідає. І вони обирають на телефонах правильний варіант. На екранчику телефона їм також показує, правильно вони відповіли чи неправильно. Далі ви перемикаєтесь на наступне запитання. І проходите всі запитання. І в кінці подається результат. Ви можете одразу зберегти собі цей урок. І для того, щоб його пізніше знайти, натискаєте «Мої уроки», і ось буде ваша вікторина. Завжди до неї учні зможуть приєднатися за QR-кодом. Спробуйте створити і ви.